Житомир – одне із найстаріших міст України, яке завжди було місцем зустрічі різних культур і народів. Серед них особливе місце займала єврейська громада. Вони почали формуватися ще на початку XVIII століття і дуже швидко стали вагомою частиною життя міста. Саме тут розвивався хасидизм, діяли численні синагоги, школи, друкарні та театри.
Сьогодні ми вирушаємо в подорож Житомиром, щоб побачити пам'ятки та доторкнути до спадщини єврейської культури. Тож, рушаймо! Ми з вами на Чуднівському провулку. Зараз це спокійна частина міста зі своїми багатоповерхівками, освітніми закладами та магазинчиками. Але ще півтора століття тому саме тут вирувало єврейське життя. Уявіть собі вузькі вулички, будинки, що стоять майже впритул, поруч крамнички, склади і майстерні. Один із тодішніх поліцмейстрів писав: на кожному кроці бруд та й сморід, ларі й майстерні, все впереміж, але життя тут кипить. Чуднівська була серцем єврейських кварталів Житомира. До неї прилягала Малочуднівська, Острозька, Рибна та Кафедральні вулиці. На жаль, дві з них були видалені з карт міст, але вони були великою частиною єврейських районів. Базари, ярмарки, гомінкі крамнички, торгівля, напевно, одна з найрушійніших сил для розвитку міста. Та в 19 столітті майже вся вона, від тютюну до зерна, від лісу до спирту, була в руках євреїв. Кажуть, що 90% міської торгівлі була саме в їхніх руках. Але це був не лише бізнес. У вузьких майстернях працювали шевці, кравці, ювеліри, столяри. Вони навчали учнів і передавали своє ремесло далі. Вони забезпечували місто всім необхідним. Саме завдяки їхній праці Житомир процвітав. Попри перепони та конкуренцію, їхня промисловість стала важливою частиною економічної історії Житомирщини.
На вулиці Мала Бердичівська в Житомирі розташована одна із найвідоміших синагог міста. Вона була побудована ще у 1913 році, і вона стала не лише місцем молитв, а й справжнім центром громадського життя. Її відвідували сотні людей, проводилися свята та обряди. У 1920-х роках синагогу закрили, будівлю націоналізували, а потім в ній розташовувалися різні установи. Перед тим, як у 1992 році її віддати назад єврейській громаді, в ній працював обласний дім культури профтехосвіти. На жаль, у 2000 році через невдалу перебудову стіни синагоги дали тріщину і будівля почала Повільно руйнуватися. У 2013 році її повністю знесли, але пам'ять про неї залишиться назавжди. Тому у 2018 році за підтримкою меценатів прямо на цьому місці звели нову синагогу. А як же не розповісти про освіту? Зараз ми знаходимося біля природничого факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка. Сьогодні тут готують майбутніх екологів, біологів, хіміків та географів.
Ще у 1873 році тут було побудовано Житомирський єврейський вчительський інститут.
І на 12 років він став центром тяжіння для видатних представників єврейської культури та просвіти. Після закриття інституту в 1885 році будівля деякий час пустувала, доки в 1887 році в ній не відкрилося двокласне єврейське навчальне училище. Вона розташовувалася тут до 1890 року, поки вона не була передана в власність Житомирської профгімназії.
У Житомирі на початку ХХ століття приватний єврейський художній театр став важливим культурним осередком міста. Він мав приміщення на вулиці Петроградській, 11 і ставив вистави на їдіш, що приваблювали місцеву громаду. Театр виконував не лише розважальну функцію, а й виховну. Через сцену театру зберігались та розвивались традиції, мова та національна культура. Особливе місце в репертуарі займали п'єси Шолом Алейхема, які віддзеркалювали життя та побут єврейського народу. Уже на початку 1920-х років радянська влада закрила театр та репресувала більшість його театральних діячів. Незважаючи на це, театр залишається символом єврейського мистецтва в Житомирі. Та поруч із цими світлими спогадами історія має свій трагічний бік. Під час Другої світової війни єврейська громада Житомира зазнала страшних втрат. У містах та містечках створювались гетто, де людей утримували в нелюдських умовах, прирікаючи на голод, хвороби та смерть. Особливо трагічним символом стало урочище Богуня під Житомиром, де відбувались масові розстріли. Людей гнали лісовою стежкою до вже викопаних ям, де на них чекала смерть. Сотні родин було знищено лише за те, ким вони народилися. Загалом у Житомирі під час окупації було вбито близько 9 тисяч євреїв. Сьогодні це місце є меморіалом, куди приходять нащадки, школярі, жителі міста, щоб схилити голову перед невинно вбитими. Ця стежка веде не просто до братських могил, вона є символом нитки, що поєднує минуле і теперішнє, нагадуючи нам про те, що трагедію не можна стерти з пам'яті. Наша подорож добігає кінця. Ми пройшлися вуличками Житомира, доторкнулися до світлих та трагічних сторінок його життя, згадали про єврейську культуру, освіту, мистецтво та традиції. Єврейська історія Житомира – це історія життя та втрат.
Вона нагадує нам, поки ми пам'ятаємо, ці сторінки живі, а голоси минулого звучать у теперішньому. Хай ця історія буде не лише спогадом, а й уроком, щоб подібні трагедії ніколи більше не повторювалися.
Дякуємо, що вирушили з нами в цю мандрівку Житомиром. І пам'ятайте, історія живе доти, поки ми її бережемо.